А Шевченко, сон, у всякого своя доля. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той, тихий та тверезий, Богобоязливий, як кішечка підкрадеться, Вижде нещасливий в тебе час та й запустить пазурю печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та очество так любить, так за ним відкує, Так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витищивши очі, як ягнята, нехай каже, може так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якоюсь раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться, усі на цім світі, і царята, і старчата, адамові діти.